Привіт, Арнольде. Тож приручив свою піранію Тобі і вчиш її новим трюкам? Ну, принаймні намагайся. Не журись, Арнольде, може пощастить із новим улюбленцем. Знайомся, тигрова акула. Нині твоя задача її приручити. Що ж, потреба у Тобі відпала. Ех, а я майже до нього звик. Арнольде, акула голодна, час приручати. Одомашнення триває десятки поколінь. Приручення чорно-бурих лисиць зайняло шістдесят років і тридцять п'ять поколінь. У них мутований ген слухняності, але вчені не знають, чи існує цей ген у акул. Щоб отримати результат, треба мінімум двісті п'ятдесят років. Тицяй вподобайку, якщо не готовий чекати. Арнольде, не думаю, що зараз найкращий час обирати ім'я. Гей, вона голодна! Стережись! Фух, м'якенька посадка. Мрієш бути кимось прирученим? Пам'ятай про зміни, що чекають будь-яку домашню тварину. Повислі вуха, маленькі зуби, зміни забарвлення і на десять відсотків зменшення розміру мозку. Також можеш очікувати якихось дивних генетичних дефектів, щоправда, лиш тих, що стосуються викиду адреналіну у критичних ситуаціях. Гей, Арні, ти коли-небудь прокидався з акулою? Стривай, невже ти дозволиш бідолашній рибуні померти? Йой, ти пірнув на тисячу сто п'ятдесят футів, аби просто попрощатися зі своїм вихованцем? Це так тупо. Тебе ось-ось з'їдять. Що? Тобі? Звідки він узя... А, а, тобто, як я і планував? Хе-хе-хе. Арнольде, ти врятований, ура! З усіх домашніх тварин людина першою приручила собак. Тому собака – єдина тварина, яка здатна розпізнавати людські емоції. Якби історія змінилась двадцять тисяч років тому, головними супутниками сьогоднішньої людини могли б бути ворони, ведмеді або навіть восьминоги. І, можливо, завдяки тобі, Арні, колись у нас будуть дресировані піраньї. Але не сьогодні.